Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть.
Рідна батьківщина має назва Україна. В мене нація своя, українка в мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене є народу мого, українська, є мова чудова своя материнська.
Україна рідний край, порі річка, зелень гай, любу стежкою йти, тут живемо я і ти.
Україна моя мила, Україна моя мила. Ти моя рівненька. Я тебе так щиро люблю. Хоч і ще маленька.